У Хмельницькому свято Водохреща цього року стало справжнім символом єдності, віри та підтримки. Уже кілька років поспіль урочистий захід для містян організовує благодійний фонд «Серце української нації».
Дійсно, вже добра традиція «Серце української нації» завжди тут останні роки влаштовує це дійство, і дуже класно, що тут збирається все більше і більше хмельничан і гостей міста. Сьогодні дуже символічне і світле таке свято.
Традиційно перед початком занурення хрещенську купіль на міському пляжі освячує капелан Олег Макаровський.
Український народ, наші предки відзначали це свято, і сьогодні ми теж, підтверджуючи цю чудову українську нашу, зокрема подільську традицію, тут збираємося вже четвертий рік поспіль.
Після чого до ополонки прямують охочі зануритись. Серед них і дев'ятирічна Діана. Дівчинка на Водохреща пірнає уже вдруге.
Були дуже круті емоції, бо того, що було так і холодно, і тепло. Круто, що я це зробила, що я змогла це зробити.
Окрім емоцій, купання в ополонці ще й додає здоров'я, переконаний пан Микола. Він практикує занурення уже більше 20 років.
Перше, духовно, напевно, скоріше все. Тому що все-таки, як не є, наші традиції українські не треба міняти, не треба відходити від них.
Класно, я цього року перший раз, але мені понравилось, класно. Думаю, буду продовжати. Українські традиції самі класні.
Організатори подбали й про теплу атмосферу. Для усіх охочих на міському пляжі розгорнули польову кухню. Тож, окрім поживи духовної, учасники мали змогу насититися й смачною українською кухнею та гарячими напоями. Бо ж головна мета заходу, переконані у благодійному фонді «Серце української нації» – зберегти національні традиції, об'єднати громаду та подарувати людям відчуття підтримки і єдності, особливо у непростий для країни час.
Це день, коли духовно ми всі з вами очищаємося, оновлюємося, єднаємося. Це день, коли освячена вода є символом Божої благодаті, несе нам силу віри та надії.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.